Добрий день, дорогі діти! Про що сьогодні наше заняття, дізнаєтеся з загадки, тож слухайте уважно. Ясним ранком повз дороги на траві блищить роса. По дорозі їдуть ноги та біжать два колеса. У загадки є секрет. Що це? Мій велосипед. Так, діти, це велосипед. Мій новий велосипед, ніби вітер мчить вперед. Увесь день гасає, втоми він не знає. Он який чудовий, мій товариш новий. Велосипед простий, недорогий і екологічний вид транспорту, який використовується вже два століття. Він не тільки допомагає людям вести здоровий спосіб життя, але й сприяє дбайливому ставленню до навколишнього середовища. Більшість з вас мають свої велосипеди і полюбляють на них кататися. Пропоную вам намалювати свій велосипед за моїм прикладом. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, фарби гуаш, пензлик, серветка, склянка з водою, а також склянка маленька без водички, простий олівець і палички, якими ми рахуємо зазвичай на занятті з математики. Спочатку потрібно взяти палички і викласти їх так, як роблю це я. Дивіться уважно, не посередині, а трошки нижче будемо викладати ось так дві палички. Намагаємося робити це рівненько. Далі беремо ще дві палички і робимо ось такий трикутничок. А тепер ще один, тільки ось тут. Ось такі фігурки в нас вийшли, два трикутничка. І паличку кладемо ось тут вгорі. Трошки залишаємо місце для того, бо ми тут будемо малювати крапочки.
Тепер візьмемо простий олівець і зробимо крапочки такі, щоб було видно. Ось тут, тут, не рухаючи фігурки нашу, тут, ось тут, обережно, і ось тут, щоб їх було видно, такі великі крапочки робимо. Так, всі видно. Прибираємо наш інструмент. Далі будемо малювати. З'єднаємо спочатку ось цю першу крапочку внизу з крапочкою, яка вище вгорі. Ось так. Намагаємося робити рівненькі лінії. Тепер цю крапочку з'єднаємо з крапочкою, яка посередині. Так. Тепер цю крапочку будемо з'єднувати ось з цією вгорі. Обережно, не відриваючи руки. Ці дві крапочки з'єднаємо. Так, і з'єднаємо ось ці крапочки. Так, дивіться, тепер внизу ми не будемо з'єднувати, а ось вгорі і донизу з'єднаємо. Це рама нашого велосипеда. Далі будемо домальовувати всі інші деталі. У нашого велосипеда повинно бути кермо. Ось воно буде в мене тут. І я буду малювати ось таке пів, півколо. Ось дивіться. І ручки, за які ми будемо триматися, коли їхати. Так, це кермо. Далі ось тут буде в нас сидіння. Ось так малюю, дивіться. Сидіння. Тепер потрібно намалювати нам що? Педалі. Робимо кружечок ось так. І наші педалі. Ось так. А що ж нас, наш велосипед без колес? Давайте їх намалюємо. Для цього потрібно взяти склянку, яку ми підготували, і прикласти, ось дивіться, щоб видно було нашу крапочку посередині. І обвести з однієї сторони, ось наше колесо, і так само робимо з іншої сторони. Приклали, дивимося, щоб наша крапочка була посередині, і обводимо.
Ось так прибираємо. Тепер, щоб наш велосипед їхав, потрібно зробити йому ланцюг. Так, тут теж трошки більше малюємо кружечок, ось так. І з'єднуємо цю частинку і ось цю. Дивіться уважно, малюйте обережно. Ось отакий ланцюг в мене вийшов. Так. Тепер ще не вистачає нашому велосипеду спиць, які тримають наші колеса. Трошки в мене змістився центр, я потім це зітру спеціальною гумкою, тому і потрібно малювати спочатку простим олівцем. А далі будемо малювати з вами спиці. Ось таким чином. Ось в одну сторону, отак. Далі ділимо ще навпіл, тут навпіл. Ось так. А тут ще ділимо навпіл. Ось так. Друге колесо робимо так само. Ось такий велосипед в мене вийшов. Тепер, перш ніж його розфарбувати, потрібно намалювати місцевість, по якій він буде їхати. В мене буде велосипедна доріжка. Теж малюю простим олівцем. Тут намалюю сонечко, хмарки. Можна домалювати ще що, що завгодно. Дерева, кущі, можна вдалечині намалювати будинки, людей. Тепер потрібно розфарбувати нашу картину. Для цього беремо наш пензлик і почнемо з велосипеду. Сидіння й колеса в нас чорні, а сама рама нехай буде зеленого кольору. З неї почнемо. Робимо товстеньку лінію.
Сидіння, ручки та колеса зазвичай чорного кольору. Колеса теж потрібно зробити товсту лінію. Ось такий велосипед в мене вийшов, а далі розфарбовуємо все самостійно. Ось такий велосипед намалювала я. Якщо вам буде складно розфарбовувати фарбами, беріть звичайні кольорові олівці або фломастери. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До наступної зустрічі, дорогі діти!